А чи знаєте ви, що компанія СІМКОРД наразі недосяжна у своїй ніші? Позавчора відбулась конференція з виробників по програмному забезпеченню Web два, і мій висновок: у SIMCORD немає конкурентів. Система Bitbon навіть не потребує порівняння з криптовалютними проектами. Це не конкретно і навіть образливо. Екосистема Bitbon – це синтез класичної школи створення програмного забезпечення, інновацій у блокчейні, ефективності для бізнесу та інтеграції з економікою в реальному часі. Той факт, що Bitbon потрапив у звіт ІНАДБА, розвіює всі сумніви щодо його реальності. Нова архітектура OneSpace, яку презентують у дорожній карті найближчими днями, стане ключем до модернізації бізнесу. Виробникам програмного забезпечення доведеться адаптуватися до Web три за допомогою Bitbon. Це не лише тренд, а й можливість випередити конкурентів.